А ми відкачуємо ванну. Цими дощами знову набрало повну ванну. А так як вже почалися морози, потрібно викачати. Вже Вова раз викачував її, це вже другий раз. Потрібно викачати і перевернути ванну. Вон як гарно біжить. Слухай, у нас тут цибулька, дивлюсь, поросла, да? Біжить, біжить, Вов. Раз викачав, набралося знову після дощу сутки як лило. А тепер зараз відкачаємо, ванну перевернемо догори ногами. І потрібно кран, щоб не розмерзся, за... закутати, сховати. Раніше в нас з хати перекривалася вода на вулицю, а потім там ще підігнало щось, чи сам кран оцей, там паяні труби пластикові. Ну, коротше кажучи, зараз не перекривається з хати вода на вулицю. І щоб не розмерзся кран, ми кожну осінь е, обматуємо його ганчірками, зверху одіваємо е, кульки, плівку, ну, що, що знаходимо таке, і обв'язуємо шпагатиною. Я ще тиждень назад купила дріжджі і забула їх поділити і прибрати. Зараз зібралась ділити, але допрала машинка, піду вивісю речі і потрібно загрузити Вовину робу ще на одну, ще на одне прання. Тому спочатку зараз займуся речами та пральною машинкою, а потім повернуся до дріжджів. Цього разу вирішила ділити одну пачечку дріжджів не на чотири рази, а на три. Чому? Тому що дивлюся останні рази, ну дуже повільно підходить тісто.
І саме тісто, і у, коли вже у форми порозкладаєш, дуже повільно, раніше воно набагато швидше сходило. Стріла знайому, вона теж постійно пече хліб. А вона те саме каже, що замітила, що щось не так з дріжджами. Почала, каже, більше додавати, е, вро-, начебто як краще. Ось і я поділила цей раз, у мене було дві пачечки дріжджів. Раніше це було б на вісім раз спекти хліб, зараз поділила на шість разів. Тут у мене п'ять і ось остання шоста. Ось так зараз приберу в морозилку. А ми, здається, сьогодні вирішили побити усі рекорди по виконанню планів. Бо тут теж позаростало. Ванну, ванну ми викачали, перевернули, прибрали, кран замотали, щоб не розмерзся. Все до весни тепер на вулиці води не буде. Тепер вода тільки у хаті. Обірвати потрібно. Перчик потрібно обірвати. Щось, щось зараз візьму. Зараз я повернуся. Так, взяла відеречко і біжим по перчик.
А куди я козику води буду лить?
Ну я ж викладу.
Тут це маленьке відро.
Давай ложим.
Ото чорне набуло, що
Воно мокре. Клади. Глянь, який добрий перчик. Я думала, що він уже ляпнув, а воно ще ні. Ні, ну є, звісно, і такий, що вже ах.
це не надо.
Фу, зовсім. Цей можна. Він, може, дійде. Шкода ж буде, глянь, який добрий. Перекручу на м'ясорубці. Додам часничку. Буде аджика.
Дивись, які красені, ти що? Трошки вже, звісно, він не першої свіжості. З цієї сторони гля, який упругий, аж блистить, а тут уже чи переспів, чи підмерз. Ну, вчора заморозок був, сьогодні взагалі мороз. Зараз нарвем, я піду викладу і буде тобі відро. Треба пошукати. У мене колись десь був рецепт ще бабусиної сирої аджики з перцю. Але я не пам'ятаю, чи він у мене є, чи немає. Треба подивитись. А можливо, у когось із вас є добрий, смачний рецепт. Тож пишіть у коментарях. Буду вдячна.